Сьогодні я купив в Аврорі чистящий засіб. Експерт чистоти. Коштує 60 гривень. Це в основному для чистки унітазів та різних мийок. Засіб мийний універсальний. Можна кафель чистити. Так, 60 гривень коштує це 1,5 долара. Емальовані ванни, фаянсові раковини, раковини з нержавійки, унітази, штучного камня. Нова формула REF називається. Зроблено в Україні. Ну, дивимося далі, що тут. Так. Перед використанням взбовтати. Ковпачок захищений від відкривання дітьми. Отак от. Склад. Склад читаємо. Ну що ж, будемо використовувати.